Доброго всім ранку, гарного настрою. У нас небо чисте, голубе, сонечко пригріває, буде гарний день, надіюсь, теплий. Ночі прохолодні, ранки також. Вечір вчора був довго тепленький. Трішки на дворі погуляли ввечері. Я йду огірочків. Хочу вирвати, на дворі роса, верніше на городі. То я йду в теплицю огірочки вирвати. Тут в мене є ще в теплиці огірочки. Можна знайти. Тут і зозуля ще в мене, я не вирвала зозулю, тому що є ще ось, бачите, ті вже давно що стаканчиків повиривала. А цю залишила ще зозулю, тому що ось огірочки молоденькі, бачите. Пускає, пускає, там он ще є огірки. Нехай буде. Помідори треба також пообривати, тому що сьогодні годні плани в мене, як не знаю в кого. Таке планую і в Аврору сходити. Не знаю, можливо, внук виявить бажання зі мною прогулятися. Давно ніде не виходила. То хочу піти. Нічого такого там і не потрібно мені сильно, такого важливого, але помідори також треба виривати. Але прогуляюся, як то кажуть, пройдусь, на людей подивлюсь і себе покажу. Не знаю, вдень спекотно буде, поки я обідать звару туди-сюди, то буде вже сонечко пригрівати гарно. Але хочу прогулятися. Дистанція, звичайно, така довгенька. Далеченько там іти. Ще на такі довгі дистанції мої ноги не розраховані, але ж машину здали на покраску, то трішки треба зайнятися спортом, пішки походити. Наташа то на роботу ходить пішки.
Ну і я прогуляюся. Планую на вечеру вареники на кефірі пухкенькі зробити з капустою. Знімати не буду, в мене є там відео, рецепт вареників. Так що кінцевий результат вам покажу, які вони вийшли. А аж увечері планую ще приготувати все на борщову заправку, того що обірвала ці помідори, обірвала, які наспіли, будуть, нехай спіють, а ті всі, що були в ящичках, вже треба переробити на борщову заправку. Спіють помідори, так що заправку закриваю через день, можна сказати. І ще є їх. Ну, треба закривати, закручувати на зиму. Планую ще борщову заправку завтра закручувати. Хочу з вечора все підготувати, бурячки, моркву, перемивати, цибулю, все поначищувати, перемити помідори, щоб завтра рано встати та й займатися борщовою заправкою. З Наташею швиденько все приготуємо. Того, що треба запасатися на зиму, помідори вистачає. Так що на сьогодні багато планів. Треба працювати. Гарний такий сьогодні день, вітру немає. Там он місяць ще не сховався повністю. Квіточки цвітуть, все красиве таке. Так, треба йти готувати сніданок та займатися справами. В Аврору піду десь після обіду, години дві, думаю, десь. Вийдемо, може, до Наташі на роботу зайдемо, якщо зі мною Ельдар піде. Та, можливо, і вона з нами піде, побачимо. Якщо не в Аврору, то в Єву ще заскочимо по дорозі. Єва до нас ближче.
То, можливо, спочатку в Єву, потім в Аврору. Аврора далеченько. Така у нас сьогодні прогулянка. Верніше, в мене діти то часто прогулюються. Кожен день Наташа на роботу. Ось гібіскус зацвітає. Правда, квіточки такі. Перша квіточка. Цей маленький, що посадили в дітей. По дорозі до хати йду, побачила цю грушку, хочу вам ще про грушку розповісти. Вона переплюнула навіть яблуню, урожай груш переплюнув урожай яблук. Я показувала навесні, як вона цвіла, така грушка невелика, я думаю, їй років десь 5, бачите, така вона. Ну, на ній вже було позаминулий рік, було на ній 3 грушки, дуже смачні груші такі. Цього року вона вся була в цвіту, в квітах. Думали, ну хоч щось вже цього року також зав'яжеться. Обцвілася вона, звичайно, були приморозки, ми її там і вкутували, і вона все рівно обцвілася, нічого, ніякої зав'язі не було. Ну, немає, то й немає, що зробиш. А тут же в нас вішалка для стірку вішать, я вішаю стірку, піднімаю голову і бачу грушу. І знаєте, де вона вчепилась, та груша? І причому не одна, а я називаю це півтори груші. Ось, гляньте, аж наверху он одна, а вон така закручена друга. Оце у нас урожай такий півтори груші, я кажу. Якщо ще поспіє, звичайно. І згадала, де вони взялися. Коли все вже обцвілася, вона вся груша, то потім ще наверху там були такі кілька таких букетиків квітів пізніше. І оце з тих квітів оце зав'язалися ці грушки. Вони наверху, ми якось ніхто не звертав уваги, так собі, воно не на рівні очей. А тут на тобі, як виявилося, ще є і в нас і груші. Посміялися, таке ще й рівна, така у небо <laughs> нас так направилася.
Кажемо, це да, оце будуть груші в нас. Так, ну все, пройшлася, поговорила з вами, побігла я далі готувати снідать. Йдемо з Ельдарчиком по магазинах трішки в Аврору, в Єву прогуляємося. У нас приєдналась Наташа. Зайшли на роботу до неї та йдемо разом в Аврору. Дійшли до Аврори. Зараз перейдемо дорогу та й будемо щось купляти. Прийшли вже з Аврори ми додому. Для мене це така була дистанція, для моїх, вірніше, ніг не маленька, але, слава Богу, нормально я збігала. Давно пішки не ходили, тож звикла, що все на машині та на машині. Машина на покрасці. Одна жінка в'їхала, я говорила там, як ішли. Донька стояла на стоянці, приїхала на нову почту. Якась, не якась, а ми знаємо, яка жінка під'їжджала на парковку. Як вона дивилась, не знаю, але так паркувалася, що зачепила нашу машину, обдерла її. І, звичайно, визвали поліцію, все оформили. Потім чекали страховку, і так затяглося це на 3 роки. Там з цією жінкою ще були нюанси, не хочу в це вникати, розповідати. Не дуже вона гарно поступила, але страховку нам виплатили. І аж оце ми вирішили її підкрасити, бо все було не до того. То чоловіка інсульт, потрібно було, щоб машина була на ходу, бо, не дай Бог, лікарню чи щось, тож якогось просити не хочеться. Так що ходимо поки що пішки, але вже на стадії завершення покраска, так що скоро машина буде вдома. Але з непривички, знаєте, на такі дистанції ходити трішки я не звикла. Наташа то на роботу без проблем ходить пішки собі, а я... Ну нічого, сходили, прогулялися. Мені нічого такого особливо в тій Аврорі не потрібно було, і Наташа могла б купити, але я вирішила з внуком трішки прогулятись все-таки.
Що купили? Та особливо нічого такого не купляли, швиденько пробігли. Хоча по Аврорі швиденько пробігти це дуже важко, там можна так зачепитися, що довго не виберешся. Але головне не зупинятися там надовго, там, де не потрібно. Я що купила? Кришки отакі. Купила кришки. Були в мене й отакі. Оце залишилося дві кришки, вже розійшлися. Жовті отакі ще залишилося. Отак. І були в Аврорі і такі, і такі, і жовті були, і оце такі. По знижці там, не пам'ятаю, 119, по-моєму, гривень. А знижка то зараз 88 гривень. Оце така. 88 щось, чи 89. Оце така упаковочка таких кришок. І отакі жовті, ну не знаю, чи так і точно такі, як це минулий рік ми купляли, ну також жовті. Знижка по 60 з чимось гривень були вони. Але я все-таки вирішила взяти ці. Цього року я вже не брала, і я закручую зараз ними, там трішки залишилося. Наче вони мені такі більш метал такий твердіший. Ну, закручуються вони гарно. Іначе поки що все стоїть, все, що закрутила, нічого не піддимає кришку, нічого, ну все добре. То взяла такі оце. Потім взяла пачку соди, ціна 20 з чимось чи 30 з чимось гривень, по-моєму, коштує. І взяла собі маркера підписувати консервацію. Ну, а то там взяли внукові солоденьке щось, що він вибрав, та й усе. Та й нічого більш такого не купляли. Прийшли додому. Та й треба відпочити, то будемо щось далі займатися. Чимось вареників, думаю, з капустою зварити. То звару ще вареничків. Знімати не буду, пухкі буду на кефірі варити вареники. Покажу вам тільки результат уже. У мене є на каналі відео, рецепт таких вареників, так що другий раз знімати вже ж не буду. Ну, це таке сьогодні в мене відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.